Літери T та H на письмі разом звучать як звук th, як в слові thunder, а інколи як безголоса the, як в слові clothe. Переважно, якщо сполучення TH зустрічається в слові на початку слова або після прийменника, відмінка чи дієслова, то, вірогідно, воно буде звучати як the. Це звук дуже подібний до того, який репрезентує літера з в українській мові, але звучить більш безголосо та без вібрації. Якщо ж сполучення TH в слові зустрічається в середині слова або в кінці, то воно, вірогідно, буде вимовлено як th. Це звук дуже подібний до того звуку, який репрезентується в українській мові літерою С, так? Але знову ж таки вимовляється без вібрацій. Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну, якщо тобі сподобалось це відео, то